Велика увага приділялася соціальній підтримці ветеранів війни, військовослужбовцям, членам сімей загиблих захисників та захисниць України для надання їм безоплатної юридичної та психологічної допомоги, а також консультації щодо державних допомог, виплат та правового захисту, створено Офіс соціальної підтримки військовослужбовців та членів їх сімей. У 2023 році було затверджено регіональну програму соціальної підтримки учасників АТО/ООС, захисників і захисниць та членів їх сімей, завдяки якій вже 483 особи отримали грошову допомогу на загальну суму в майже 4 мільйони гривень. Проведено зустрічі з сім'ями загиблих та зниклих безвісти за особливих обставин, а також військовослужбовцями, звільненими з полону. У співпраці з міжнародними партнерами організовано заходи психосоціального відновлення членів сімей військовослужбовців. 31 ветеран отримав житло на загальну суму 65,4 мільйони гривень. 71 особа здобула нові професійні навики або пройшла курси перекваліфікації на суму 778,8 тисяч гривень. 1,4 мільйони гривень було спрямовано на зубопротезування учасників бойових дій. В області також запрацює Центр соціально-психологічної допомоги «Ветеран Хаб». Відповідне рішення вже ухвалено обласною радою.